Так, друзі, всім привіт! Продовжую збирати сверлільні верстати 2М112 і НС-12. Наразі у мене є один комплектний НС-12. В минулих відео я його показував, хотів продати в тому вигляді, в якому він був. Тобто в працюючому, але не перебраному. Але бажаючих купити в тому стані на той час не знайшлося, тому я все ж таки його вирішив перебрати і трошечки обновити фарбу. І ось другий трошечки некомплектний, але потроху я його комплектую. В принципі, майже все вже є. Залишилось підібрати тільки електродвигун підходящий. У мене є ось такий електродвигун. Він двохшвидкісний, з гарним шківом. Там, по-моєму, перша швидкість нібито щось там 1500 обертів, друга швидкість щось там начебто біля 3000. Чому так приблизно? Тому що там шильдик трошки затертий, не дуже все це видно. Але у нього обмотка, у нього з борно виходить ось 6 проводів. Получається, одна обмотка, одна швидкість і друга обмотка, друга швидкість. Тобто вони всередині, ці обмотки, з'єднані зіркою. І ось виходять. Тому мені не дуже підходить, бо я хочу сюди на цей станочок поставити частотний перетворювач. Для частотного перетворювача бажано під'єднати трикутником. Щоб під'єднати трикутником, треба розбирати двигун і з проводкою там розбиратись. Не дуже це хочеться робити, тому поки що я його сюди не ставлю. А там будемо дивитися, може зробимо його все ж таки на 380. Просто на цей станочок людина спілкувалася зі мною, чоловік начебто предзаказ зробив, тому двигун тут він хоче, щоб працював від частотного перетворювача. Ну то ладно, зараз я вам хочу показати, бо я займаюся ще трошки продажем запчастин до станків НС-12 і 2М112. І якщо 2М112, ось він красень стоїть один, в шорті я його показував нещодавно.
Якщо на 2М112 запчастини майже там відсотків 80-90 підходять друг від друга, там, ну, буває там плита трошки ширша, там бабки є трошки там посилені, але то рідкісні такі явища. В основному все підходить. Шківи, шпінделя, вал шестерні, колони, столи, все в принципі ідентичне. Неважливо, хто там виробник, або Полтава наші українські, або литовські там практика, або Комунарас. Ну, у нас в Україні найчастіше зустрічаються ось полтавські, практика і Комунарас. Ну, ще проскакують Бобров, я бачив. Ну, це ті, що я бачив. Ну, а взагалі там їх тут трішечки, трішечки більше. Ну, в основному це Комунарас, практика повсюду зустрічається. Ну, у нас в Україні, звісно ж, наші українські також дуже часто попадаються полтавські. Так, а ось на рахунок НС-12, от у мене зараз, дивіться, в продажу на запчастини розібрані ось о дві бабки НС-12 і ось о два станка, і всі чотири бабки, всі різні, повністю різні. Зараз я вам покажу, чим вони відрізняються. Я бачив ще п'ятий варіант. Дивіться, перше, ну, це йде по шпінделях, по самій пінолі. Піноль, виходить, все у нас якийсь курський завод НС12. НС12. Тут у нас піноль іде 45. 45. Ось ця бабка також 45 піноль. А тут вже ось цій бабці і ось цій вже йде 50 піноль. І вона, в принципі, цей шпіндель підходить як на 2М112, так і на НС-12. Єдине, що шильдиків тут на цих бабках немає, але це у нас Комунарас бабка, ось колона від нього. Це у нас, якщо я не помиляюся, НС-12А вже йшло. З буковкою А. І тут дивіться, який механізм зажиму на колоні. Получається, ось НС-12А і просто НС-12. Бачите, тут іде розріз, ось тут. І такий, начебто, якби зімітовано хомут. Хомут, получається, ось ця ручка зажимає на колоні, а вал шестерня, ось вона вставляється у нас Ну, обично на протилежному боці. Тут віджимається від колони і по рейці зубчатій підіймається завдяки вал-шестерні ручки вгору або донизу. Значить, є ще також, бачив точно такі самі бабки з таким самим розрізом, але зажим і вал шестерня, вони в одному отворі йдуть. Нема другого отвору. Получається, ось тут на вал шестерні йде гайка з ручкою і зажимається. Ви відпустили, ручкою накрутили. Ну, то я зарахую, мабуть, найгірший варіант. І що мені не подобається в такому варіанті зажиму, коли трошки просаджене ось це місце, або колона трошки просаджена, буває таке, що воно не затискає, і колона рухається догори донизу, або треба якоюсь трубою затягувати. Ну, в принципі, є блогери, показували, підкладають сюди фольгу якусь, або ще щось там. Ну, рішення, в принципі, є таке. Ось тут, на цій НС-12, дуже цікавий, мабуть, найкращий зажим. Там також ще й третій, четвертий вид зажиму. Але ось на цій бабці найкращий зажим. Зараз поясню чому. Дивіться, тут виходить цей хомут зроблений як в середньому на НС-12 спереду під піноль, але ми зараз дійдемо до сюди. Дивіться, тут зроблено ось такий хомут. Іде два болта, іде, прибирається зайвий люфт, щоб вона ходила тугенько. Ви підбираєте двома болтами. А ось тут внизу вже йде зажим, сам, ну, найголовніший зажим. Тут, виходить, ви піджали, який вам треба люфт, вибрали, щоб вона там тугенько, плавненько ходила. А тут потім тільки на пів оберта затягнули і все, вона мертво стоїть. Тому дуже цікавий варіант. Я ще, ну, не зустрічав такого варіанту, взагалі ще не бачив. Не то, що вживу, навіть в інтернеті не бачив, на Ютубі не бачив ніде. Тому ось така унікальна бабка. Ну, це конкретно ось курський завод. Написана модель НС-12.
Значить, тут, дивіться, який зажим. Також нема тут розрізу. Тут, виходить, у бабці є спеціальний такий наплив. Ця бабка трошечки ширша, трошки міцніша, ніж попередні та й ці. І тут такий зроблений, ось, бачите, чугунний этот самий такий карман, наплив. І тут, виходить, вставляється з м'якого металу така типу пробочка, десь вона у мене лежала. І виходить, ось таким чином, получається, ручка давить на ту пробку і притискає, получається, до колони. Там вона якась або чавунна була, треба буде зробити з бронзи або з латуні якусь вставочку туди, пробочку, щоб воно більш м'якіша була. І впирається в колону і також зажимає дуже, дуже надійно, мертво. Тому ось такі цікаві, цікаві дві моделі НС-12. Так, що ще? Що ще вам показати? Що мені ще подобається, на відміну від 2М112, майже на всіх НС-12 є попереду, можна прибрати люфт самої пінолі. Зустрічалися мені бабки, були в мене на каналі, що виступ ось цей був, але розрізу і отворів не було, треба було самому робити. Також бачив деякі НС-12 взагалі без цього хомута. Ну, майже так само зроблено, як на 2М112. Там люфт ви вже не приберете, якщо він там у вас з'явиться. Так, поїхали далі. І чому по запчастинам знімаю схоже відео. Хочу обратити увагу деяких покупців, котрі шукають собі запчастини десь в інтернеті до свого станка. Може бути таке, що ви купите запчастину, а вона не підійде. Дивіться, я ж вам кажу, зараз у мене виходить ось три вал-шестерні, котрі піднімають колону. Ну, тут вони трошки схожі. Трошки схожі, може там і підійдуть друг для друга. А, наприклад, з цього станка вже ні до якого іншого вона не підійде. Бачите, яка велика вал-шестерня, майже така сама, як підняті пінолі. Дивіться, вони майже схожі по діаметру. Не хочу циркуль доставати, але діаметр майже, майже такий самий.
І, виходить, і вал шестерні, котрі піднімають піноль саму, також трошки різні. Бачите, тут ось такий механізм. Ось такий механізм. Тут у нас виходить, де вона? Ось отака балабуха. Ось все, зараз я вам покажу стандартну. От, наприклад, я взяти, якщо НС-12А і 2М112, то в них, в принципі, вал шестерні однакові. Тут вона також схожа на цьому станку, але вона довша десь міліметрів на 30. Тому також, якщо у вас ось така бабка попалася, то вал шестерня у вас стандартна від НС-12 А і 2М112 не підійде. Ось виходить три бабки, три різних вал шестерні підняття бабки і три різних вал шестерні підняття пінолі. Що ще вам показати? Ну, ось ще на цьому станочку ще треба буде пофарбувати. Плита підмоторна, зроблена дуже така проста деталь, але на інших такої деталі нема. Тут, виходить, якщо на 2М112 є механізм натягу ремня, то тут, в принципі, натягається він руками <laughs> або монтіровкою. А на цьому НС-12 є, бачите, спеціальна бобишка. Тут вкручується, десь був гвинт. Десь був гвинт. Ну, в общем, получается шестигранний різьба, шестигранний наконечник і такий сфера йде на кінці. Получається, ви її крутите, і він відштовхує, получається, плиту від самої станини. От бачите, тут навіть спеціальне трошки поглиблення є для того гвинта. Ось такі цікаві речі. Такі цікаві речі. Ну, а там, в принципі, майже все однакове. Що ще мені не подобається в НС-12, те, що в них, на відміну від 2М112, немає автоматики, немає реверсу. В основному стоять ось схожі ось такі прості вимикачі трьохфазні.
Вкли викли. Ну, сюди побачимо, мабуть, сюди і сюди будемо робити вже сучасну панель з частотним перетворювачем, з реле кнопкою, щоб можна було включати реверс і була кнопочка красна, червона, грибочок вимикати все це діло. Ну, зараз будемо дозбирати цей станочок, будемо продавати. Ціну поки що вже перебраного не знаю, бо ще не вирішив, буду робити сюди частотний перетворювач чи ні. Тому слідкуйте за каналом, кому цікаво, буде в продажу цей станочок. Так що якось отак, друзі. Пишіть коментарі, буду дуже вдячний за лайки. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Дякую всім за увагу, всім пока.